І ще прогулянки з татом відбуваються отак. От якось отак, типу, знаєте. Що ви знаєте про одинокість? Я в тіньочку сижу, я зразу сказав, що я в ці ігри не граю. Я казав, бери панаму. Це дуже правильне рішення, Тоні. Дорослої людини. На майданчик вже не хочеш? Ну да, на вулиці плюс 35. Я тебе люблю.
Яка стіна.
Тоні.
Чую.
Моє сонечко.
Дивись, яка тут
Ага.
лежить.
Мій котик. Все. Тоні здався.